Всім привіт! Близько сьогодні четвер, двадцять четверте грудня, близько п'ятнадцятої нуль нуль я заїхав зі Стрийської траси в сторону Львова. Зараз у нас вже сімнадцять нуль вісім. І, мабуть, до вісімнадцятої, вісімнадцятої з копійками я нарешті доберусь до Чорновола. За що і для чого у нас щодня грабують зранку, ввечері по дві-три години нашого життя? За що і для чого ми маємо слухати придурків, які назвали себе радниками Андрія Івановича, які кажуть, що треба пересісти на велосипеди, треба пересісти на громадський транспорт. І треба почекати, поки що всі забудовники нарешті дозабудуються, бо в них же ж піраміда, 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 поки качаються гроші, то ну <clears throat> ніхто не дізнається, що, що можуть останні будови зупинитися. Для що і для чого ми чекаємо ці от нескінченні ремонти доріг, і яка в цьому кінцева мета? Звідки, хто вселив Андрія Івановича оцей от неосяжний і неспинний комунізм, що от давайте всі потерпимо, скільки п'ять, десять років, п'ятнадцять, вже фіг знати, яка каденція пішла, а тут далі до комунізму і до комунізму. Давайте потерпимо, щоб нарешті прийшло благо. Благо чиє? Забудовників благо, які поскуповували, незаконно будуються там на Липинського, Малоголосківська, Шевченка та безліч прикладів. Чи благо тих вісімдесяти сімей, які в попередніх каденціях, ймовірно, в теперішніх і далі будуть скуповувати готелі в центральній частині міста і все інше, чи благо самого Андрія Івановича, чи є це благо тих вісімсот машин в одну сторону, вісімсот інших, зранку, ввечері, це, це для кого це все робиться і з якою метою? У мене просте питання, скільки, скільки насправді вам всім треба тут вистоюватися, щоб ви нарешті, живучи в нашому ж місті, а не в їхньому, почали говорити, піднімати питання і виганяти геть цю нечисть, яка через свою жадність псує і щодня краде у нас життя. Що ще потрібно, як ще потрібно зрозуміти, що Месія не буде? Є паразити за паразитами, які лише хочуть збагатитися на фінансових пірамідах на місці. І розказувати вони будуть що завгодно, про велосипеди, про громадський транспорт, про нові об'єкти, тільки щоб далі заробляти гроші. Я хочу вірити, що у дві тисячі двадцять першому до кожного, або до більшості принаймні, дійде це прозріння, що у нас просто крадуть наше життя, чекаючи на таких же ж інших, які далі будуть нести гроші у Львів, е- який, на жаль, з туристичного міста був перетворений у фінансову піраміду. Ось і все. Ніхто не має наміру створювати е, життя для нас. І поки ми не виженемо їх, е, то так буде далі. Розуму вам І сміливості, і мені сміливості у новому році.